Хазяюшка, добрий день. Що ти там поправляєш? <laughs> Підловив, ну. Так, зараз включимо радіо Relife F M. Говорить Решетилівка на хвилі дев'яносто один і один. А щось нічого в нас не робить. Радіо. Ладно, все. Радіо поки що не робить. Щось шипить і просто шипить. Ну, да ладно, не робить і хорошо. Тихіше буде жити. Так. Всім привіт. Е, де пропадаєте? Мені вже, я не знаю, вже сто п'ятдесят е, цих е, смс прийшло на Viber, на WhatsApp, е, в Instagram, у Facebook, е, просто в е, цьому коментарі в Ютубі. Коль, ти де пропав? Е, хрен його зна, де пропав. Їздили трохи по гриби, ніфіга ніде не цей, по піввідеречка отаких невеличких назбирали і все. Потім, виходить, дощі йшли, потім трохи чистив котел, е, різали бройлера, тушонка, паштет, е, трошки передали хлопцям, тут проїжджали в нас мимо. Ну, в общем, що змогли, те, тим і помогли. Усе зробили. Ну і як бачите, сонечко сьогодні світе, наступило бабине літо, тож треба доробити вже нам усе до кінця. Тобто всю роботу хочу довести до кінця. Ну як, всю, звісно, ми вряд ли доведемо, ну скільки дасть погода. Спасибо Богові, е, дощі пройшли, трошечки у нас вже е, просушило, можна заїхати вже і в двір, і можна поїхати по пісок, і ще кудись. Ну, в общем, отак, що в принципі вже можна їздити куди хочеш по ділах. Так, доводимо діло до кінця. Е, тільки що з Ігорьком розкопали пісочницю стару. <laughs> Це, коротше, я її все одно вже буду викидати. Це дитяча була пісочниця, але вона вже все. Я буду їм нову робити. Залили і з Ігорюнчиком, получається, каналізація. Тут у нас була каналізація, робили ми її три рази. Раз, другий, третій, викопували. Спасибо, петушочок. Викопували, закопували. Все, з сьогоднішнього дня у нас усе чікі-піки, залили, вже забетонірували це все діло. Е, знизу там сітку проложили. Ну, в общем, е, отака красота. Не знаю, видно, не видно. Люк купив. сімсот шістдесят гривнів люк. Ну, пластмасовий цей такий. Ну, в общем, все, залили. Зараз бетономішалку забираємо. Я йду е, хорошим, як то кажуть, ходом е, класти камінь, тому що, ну, камінь, в принципі, у мене зараз я докладу один стовпчик, це буквально п'ятнадцять минут. Во, отак от. Поняли, оцей. Буквально тут в мене чуть-чуть. Ото в мене вже виведений сюди раз, два, три, десь чотири камінчика докладаю і усе в мене вже готово. І начну оцей уже крайній стовпчик теж. Теж його вже докладаю. Сьогодні, я думаю, що все буде чики-піки, е, усе в спіну, все дороблю до кінця. Е, сусідам, коли робив я цей забор, в мене там все по межі, питав, кажу, вам оставляти е, кріплення до забору, ви будете, може, щось строїти? Сказали, не треба. Ну, все одно я мужик нормальний і все-таки рішив.
про- проварки отут я оставив. Якщо що, буде куди приваритися, присвердлитися зверху і знизу. Ну, в общем, хай буде. Ну, будуть робити, не будуть. Я знаю, що в мене є, щоб потім, якщо захотять щось робити, щоб мені перфоратором уже тоді не дробили камінь, там шукали метал і так далі, тому що це геморой. Я то мужик нормальний, я ще раз кажу. В общем, оставив отак і все. Плюс до всього, я ще ж, може, буду далі до себе робити, може, хай і буде. Може, я і сам собі ще якусь приварочку зроблю, того що мені ж далі сюди ще забор робити. Вон, гля ще скільки всього хламу повипилювати, отам дерева треба. Я жду, поки хміль ви, ви цей вже, ну, висохне, щоб можна було його все стягти. І оцю сторону хоча б зашиємо, ну, не знаю, до, перероб, до переробного цеху, до е, того, що у нас, виходить, буде в планах. Переробний цех теж маяки виставили. Ну, троє дітей в домі, і якщо двоє ходять, то це, коротше, це і хорошо, і радость. Ну, временами вони можуть зробити каку. По цих маяках нормально, там пішли, походили. Рельси у них. Рельси, папа, ми ходили по рельсах. По яких рельсах, я не поняв. А потім уже до Петра, що по маяках. Папа, коротше, тут вистав маяки. Все, чмак, все, чмак і капець. Ну, в общем, потопталися красунчики мої. І, ну ладно, виставимо новий, це таке. Ну що ж я їх повбиваю? Ну, сказав, не можна такого робити. Ну, в общем, отам відріжеться, новий маячок туди кинеться рівненький, да і все. Ну, захотіли дітки. Ну, ну ладно. Так, тут вже в нас це вже трошечки почали заливати. Е, ну, вроді би нормально, все лягає. Один кантик уже проложили, виходить, на рубіроїд просто проложили ракушняк. В принципі, я так, знаєте, прикинув, місця тут должно хватити на переробний цех. Да, Марусь, хватить тобі? А? Скоріш би. Ну, якби гроші були якісь лишні, то ми б уже б його, може б, почали і в цьому році. Ну да, у нас ніколи лишніх грошей немає. Ну, в общем, в цілому, в принципі, хай поки що буде так, а там буде видно. Не знаю ще. Будемо старатися в цьому році. Ну, я думаю, що вряд ли. Ну, реально, не потягнем. Хоча Вовка Брус мені там пише: потягнете, потягнем, Вов, чесно, не потягнем. Дивися, який хаос у цьому дворі, диви. Диви, щас, хоп. Хаос, просто хаос. Ну, живий двір. Знаєте, він живе тобі собі там тун-тун-тун, щось у ньому там робиться, знаєте, двигається, якісь м, постійно ці, е, не знаю, в колі якісь прикольні ідеї, за які жінка хоче з дому вигнати. Ну, в принципі, живемо в мирі і злагоді вже десять років, да? І камінчики тягає, бачите, нормально. Ігорюня ніде не пропадав. Ігорюня, ми просто дощ був. Ігорьок, по, по цей поздоровкайся. Був просто дощ, реально нічого було робити. І в поросят я там сам буває вичистю. Він в основному їздив, гранулірував комбікорм, а, ну, а я тут а по дому. Ну, то есть, отак от. Дощі були, реально ми нічого навіть не хотіли толком робити, того що дощі просто-напросто не давали. Ой, полтавське, полтавське. Так і не робить, і мастера мені там скинули, треба набрати.
Так, підемо до бройлерів маленьких. Манюсики, привіт! Боже, ми вас три годи не бачили вже. Люди навіть не знають, як ви виглядите. Чи все у вас тут нормально? Ну, Коля прийшов зняти відео і показати, що все хорошо. Бройлерочки ростуть. Сьогодні в нас, е, мабуть, дві недільки, якщо я не помиляюся. Це треба моєї жінки питати. Е, бройлери, тьфу-тьфу-тьфу, чесно вгору глянуть. Я просто кажу, що просто хороші, от реально хороші. І корм нормальний, і пропойка, банки ставимо дополнительно. Ми банки, получається, там пропойка у нас, е, а отака от ще от цокалка, получається, ніпільні оці поїлочки. Вроді би опанували. Уже я там піднімаю, цокають, п'ють, тож, в принципі, води хватає. І що замітив, під банками е, води більше, то есть, от нахлюпають вони під банками, но споживання води набагато в них іде швидше, і вони е, доступно, доступно, получається, получають воду. Чого туди не повішав на ту сторону? Того, що вона довша. От оця у мене по длині така сама нормальна йде, оця поїлка, а та, що друга в мене довша, її треба різати, в общем, з неї там ще ем, покулібіднічати треба. В общем, щось покрутить, повертіть і щось із нього зробити. Ну, в общем, поки що нормально хватає. Потім пізніше будемо, я думаю, що переселяти десь, або половину тут оставимо, половину туди так само до поросяток. Ну, не знаю. В принципі, є ще такий варіант, хочу зробити е, оцей О С Б, оце О С Б розшити, сюди сітку почепити, виходить, і д- два, в два етажі клітку зробити. Ну, посчитав, у клітку, ну, влізе, ну, шістдесят штук, ну, не більше, просто-напросто. Можна хай ще отут, а ще одну, наприклад, клітку зробити. Ну, поки що реально не знаю. Вагаюся я по поводу цих кліток. Напольне це напольне. Напольно вони собі бігають, там щось роблять, жучків якихось ловлять. Головне, що треба обігріти сарай, тому що бройлер теплолюбивий і вони дуже-дуже люблять тепло. Так, переходимо далі. В общем, е, по поводу бройлера розберемося, я думаю. Е, Хочу я зробити буржуйку дебелу. Є у мене підписник, який скидав мені, ну, таку ідею собі, знаєте, як у нього зроблена буржуйка. Є у мене совєтська бочка, там метал тройка, метал тройка. І я думаю, що я із неї, е, Стаса попрошу, прийде, поможе, зваримо дебелу буржуйку, поставимо її в сарай. Ну тут, в принципі, що нам? Чотири ножки треба зварити, стойку таку собі, знаєте, і вивести, е, получається, трубу е, для цього, для отопки. Хочу зробити просто більше К П Д із цієї бочки, щоб прям від, віддавала якомога більше температури. Ну, подивимося, ці, із цим ще теж розберемося. Зараз на даний момент трохи уборки треба зайнятися, трошки зайнятися е, ділом по поводу хазяйства, трошки зайнятися сараєм і вже ж достроїти той забор, який я вже дуже давно е, роблю. Так, Машок.
Машок кинулася сьогодні до хряка. Це у нас п'ятнадцять, п'ятнадцять, а може навіть і більше. Що таке? По времени, що ти вилазиш? По времени сьогодні я вже й навіть не знаю, що у нас виходить. Ну, в общем, кинулася вона до хряка. Я прям сідаю до неї, вона тікай, кусає мене, коротше, їй же ж до мужика хочеться. Ну а що? Ну, рішили її вже не парувати, тому що Машок уже більша, більша за мене, просто-напросто. Я щас тебе вкусю, дурна. Ну давай, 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 сяду на тебе. Давай, хоп, диви, диви. О, от так от. І отак от ми, зараз я опустю камеру, диви. О, отак от ми сидимо. Отак от ми хочемо до кабана. О, поняли? І що ж ти їй зробиш? Юху! Ну, в общем, якось отак. Просимося до кабанчика. Да, а кабанчика немає, тому що, ну, в общем, посчитали, що шість опоросів, ну хватить вже їй. Хвате, хвате. І, як мені казали, і жалко, ну надо. Да. Тобто вона далі буде переростати, все-таки буде старіти. А по поводу опоросів, ну, знаєте, я так подивився, в неї було троє поросяток. Е, і хай там може сім'я погана, може ще щось. Може просто свиня така. Ну, тобто, я не знаю. Ну, факт тому, що малоплідність, і хай би навіть якщо троє поросят було у, у цьому, у неї, то якби вони ще всі були нормальні, це було б ще, в принципі, і непогано. Ну, двоє такі більш-менш, а одне якесь таке, знаєте, прям я ж кажу, що я його витягував, завдяки тому воно у мене, виходить, і вижило. Гля, гля. Боже мой, когті рве, бо мужика мені. Коля, мужика хочу. Коля! <laughs> Ай, дурна ти, блін. Ох, капець, короче. Ну що? Ну ні, ну не виходить, все. Надо на дембель, пора. Як би важко не було, я розумію, що важко. Ну, в цілому, в общем, якось так і буде. Так, е, Варвара Миколаївна остається у нас. Там жевжики бігають, під лампочкою місця мало. Не думайте, коротше, вчора вичищали, ну щось вони, ну всі почали какати. Плюс до всього я їм ставлю воду в оту каструльку, вони її виливають отут, коротше, ну їм кайф, хай, мать його так. І ще, от оця жінка, я не знаю, як у неї це виходить. Коли вона хоче в туалет, це Русалінда. Коли вона хоче в туалет, вона сракою прям впирається в оту сітку і пісяє прям до цих. Я не знаю, як у неї так виходить, але в неї так виходить. Машок! Машка, блін. Ну, а та когті рве, тому що хочеться.
Ну і в общем, в цілому убираємо ту здоровенну свиноматку, так як е, я вже казав, натомість у нас є три. У мене просто була, була така думка. Або ми оставляємо дві свинки тут, да? Но ріжу я оцю петреншу, оцю, або, виходить, я ріжу е, машок, да, і оставляю три молоденькі свинки. Тобто ці три молоденькі свинки Донат у нас покриє без ніяких проблем, ну і будуть якісь у нас там поросята. І, в принципі, от я, мабуть, все-таки рішив, що молода мама приручим, нічого, віддресируємо і все буде хорошо. Ну, а машок, ну, куди, як вона, ну, боньки в нас було, ми считали тоді чотириста з хреном, чи чотириста шістдесят, чи, ну, не пам'ятаю я вже скільки його було, десь я там відео знімав і розказував, чотириста шістдесят чи чотириста сорок, ну, коротше, боньки до хрена було. Ну, цієї, ну, менше хай, хай, ну, триста, триста п'ятдесят її, бліна, ну, ну, теж дуже здорова. І вже, понімаєте, я чесно думаю, що, ну, немає смисла, от реально немає смисла її вже держати. Дуже вона переросша. У мене Валерчик, під, під, підписник, як приїхав, то каже, блін, я таких свинок не перерощую, у мене немає таких здорових. Ну, а в нас є. Так що, в принципі, рішили її убирати. Є, я ж кажу, є в нас більш-менші, ось де молоденькі, хороші. Е, Варвара Ніколаївна, що ти хочеш? Чого ти лізеш до мене? Боже, дурна ти свиня, ну. А така ж любима. Ну, а що? Любима, не любима, ну, треба різати. Так, ну, в принципі, все. Варварушка є, Русалінда є, і там у нас ще три, не знаю, як їх назвати. Ну, в общем, ще є, ще є і щось виберемо. По бройлеру осталися послідні, послідні, послідні. Ми їх так просто вже оставили. Надо тушонку, зробили тушонку. Ну, зараз тушонки в нас хватає, зараз на даний момент зроблений, робимо паштет. Так. Ну і я не знаю, тут штук шістдесят осталося. Це чисто, я вам казав, для того, щоб не тіряти клієнта. Е, набрали, коль треба бройлера. Свіженького забайбарили, раз-два, і люди приїхали, забрали. Надо тушонку, зробили, забрали. Закоптить, зарізали, люди забрали. Все, от це, коротше, вони вже так осталися. Е, ну і хай собі потихеньку ростуть. Просто будуть, яке, який вес буде, такий і продаватиметься. Зараз оце взагалом тут оце вже такі пооставалися, по весові тут два вісімсот тушка виходить, два п'ятсот до трьошки. Тобто, може вже й більше десь якісь є, але ми давненько не різали їх. Є, ось, може, от отой, от отой, он сидить, то того може більше там. Ну, в общем, так, що таке? Ну, в общем, якось отак. Все, в принципі, з цим розібралися. Зараз будемо е, красоту робити е, на дворі. Да? По, по, постройки трошечки там попередкові доробимо. А потім уже з временем будемо заходити в сарай, вертатися.
Перебрати треба кучу тут металолому оцього накиданого. Тут у мене, ну, таке, все підряд. Ну, поки стройка, я вам реально кажу, от все надо. От якусь отаку шинку якусь відрізати, ще щось. Просто від ціля його треба убрати десь в один вугол і все. Так, качки. Качки — це бізнес жінки, в принципі, в мене Марина їх захотіла. Вона їм тут і їсти дає, і пити дає. Щас оце вже, дивіться, вижерли і випили, нормально. Ну ладно, факт в тому, що вроді би перестали себе щупати, ну треба опять дивитися на дзьоби. Щось я думаю, що дзьоб у них, як, знаєте, як в людини ногті, е, волоси, то есть, які дуже-дуже швидко відростають. І, в принципі, чогось мені кажеться, що ці дзьоби треба буде провірити, а потім, е, возможно, ще... О, диви, диви. О, скубе, зараза, диви. Отой придуренто, диви, скубе. Ніхто може й не виходить, ну, почали опять. Е, в принципі, що, жінка виросте, да, продасть, а я буду гроші щитати. Ох ти подлець який, диви. І один. От я тебе впіймаю. Нехай я отак теж зайду, подивлюся, хто скубеться, і відріжу йому дзьоба дальше. Я думаю, що дзьоба цей відростає конкретно. Так що в цілому, все, мулардики ростуть, гарненькі вже, бачите, хоч трохи вже вбилися в оте пір'я, того що капець. Ну, цей канібалізм у них, це задниця. Е, виганяти їх поки що немає куди. Ну, тут куча в мене хламотіни всілякої, яку треба вигребти. Прицепа немає, яким можна це все діло вивезти. Ну, в общем, трошечки я отак в тисках. Ну, надіюся, що все вийде. Стас уже доробляє мені прицеп, він просто на, на моменті покраски. Ось він його покрасить, і потім уже будемо, виходить, цей, ну, вивозити трохи мусор, вигрібати всю штукень, да і все. Ну все, я поки поговорив, у вас, дивися, ви вже й камінь перевезли мені. Що? Щас будем... Які? Послуги? А хто вам сказав, що мені послугу робите? Давайте займайтеся роботою. Ну, в общем. Так, а я якраз ще щас піду до автоклава, подивлюся. Один автоклав у мене попросили у Полтаву, там е, та люди теж займаються тушонками. Попросили хлопцям, я так поняв, на якусь бригаду, треба зробити тушонку. Кажуть: "Коль, нам якби днів на чотири в тебе автоклав, ми то знаємо, що й ти цим займаєшся". Кажу: "Приїдьте, візьміть, ради Бога, надо, приїдьте, візьміть". У мене автоклав кума, я і градусник віддав їм, короче, і все, а потім кинувся собі паштет заряджати, думаю, стоп, а в мене ж то градусника нема. Ну, я вспомнив, що в мене є від коптілки. Зараз установив я сто шістнадцять градусів е, на автоклаві. Е, на даний момент шістдесят дев'ять градусів всередині. І, в принципі, почти дві атмосфери. Ну, в общем, хай собі потихеньку нагрівається. Тут все чікі-піки, все буде нормально. А ми зараз підемо далі своїм ділом робити. Ну, у нього ще плюс сигналізатор, прикольна штука. Так що в цілому отак. Такс, а це тушонку я якраз учора автоклави витяг.
Получається, це треба зараз спустити в погріб. Ну, за ніч, бачите, застигла. Тобто, бо мене питали, а ну підождіть, хоп. Бо мене питали, коль застигає, ось бачите, тобто вона застигла. Це я буквально вчора вечором витяг із двох автоклавів. Е, Один я віддав, а другий сьогодні заправили тушонку, е, не тушонку, а паштет. Так що ці просто треба в погріб тоді спустити. Ну і будемо тоді дивитися на відправку і так далі. Так що в цілому, ну, баночки повненькі. Уже якось приловчилися, п- щоб повні-повні набивати. Якомога більше, я вже пхнув, Марина каже: "Коль, да куди ти цей, ну, блін, зірве баночку". Кажу, ну а прикинь, ця людина купе, а там мало м'яса. І скаже: "Слухайте, що ви продаєте, воно у вас не таке, не таке, як ви кажете". Так що стараюся, реально, я дуже стараюся по максимуму. Це у нас тушонка у власному соку, е, куряча, і виходить просто сіль, перець, лавровий листочок. Більш немає нічого, бо є і з водою роблять, там з бульйонами якимись, ще з чимось. У нас оце от чисто ми отаким от методом робимо тушоночку. Так, ну і все. Маслопрес, кстати, я відправив на Техномашстрой. Немає зараз його. А чого немає? Е, Чись в редуктор почав там трин, ну, такий, знаєте, такий якийсь далекий звук у редукторі. Ну і не знаю, я з чим це зв'язано. Набрав до Колі Філоненка, кажу: "Колюнь, у мене щось редуктор е, робить не так, як треба". Ну і рішили, що я його відправлю, вони подивляться, так як е, цей агрегат у мене ще на гарантії. Е, Покупка його була в лютому. Ну, я, я реально я ж просто ним практично нічого не робив. Тобто кілограмів сто п'ятдесят я переробив на ньому і, і все. І більше я не робив, я просто ждав моменту, коли у мене буде оцей от сезон уже соняшника. І, блін, привіз соняшника пару мішків. Думаю, щас я за цей. І от такий якийсь звук в редукторі, от таке, там черв'ячний редуктор, поняли? І такий дрррр, мов, мов десь на шестерню трохи щось не попадає. Ну, в общем, я його відправив, хай подивляться хлопці. Е, Діло в тому, що Коля каже, зараз почали вони закупляти ці редуктора, і вони просто їх ставлять, каже, ми ж їх не производимо. І буває, каже, брак, просто брак. І вже не в одного мене іменно брак редуктора був. Е, Вони зараз із тою фірмою щось теж домовляються по поводу цих редукторів, щоб усе було нормально. Но в цілому в мене теж було два підписника, в якого е, теж, короче, щось поч... чи закусило, закусило десь редуктор, і він взагалі перестав крутитися, поняли? Тобто взагалі не крутиться. А в одного було, що видавило чи подшипник там щось, чи сальник продавило. Ну, в общем, теж якась була неісправність. Так що в цілому я не вважаю, що це проблема Техномашстроя, це проблема тої фірми, де вони це діло закуповують. Так що хай розбираються, е, все відправив і жду маслопрес уже назад. Того що соняшничок є, ось будуть вже починати його молотити. Хочемо поїхати на поле трошки позбирати, так як ми робимо це кожного року. Да і в цілому, я думаю, що е, будемо з олійкою. В общем, нічого, підождемо. Пішов я займатися роботою. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра. Пока-пока. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Давайте, друзі, пока-пока.
А как это? Покажи.